Ми створили трирівневу навчальну програму, з якою ти гарантовано створиш свій освітній продукт і зробиш запуск.
Так, можна швидко підняти нормальну котлету, але це поодинокі кейси. У трейдингу зазвичай треба хоча б півроку, щоб вийти на стабільний плюс.
3 месяца мы с Софией сдаем в аренду наше мышление для того, чтобы выстроить ваш контент и ваши продажи.
Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як інфоцигани, блогери-шахраї захоплюють український ринок та розуми українських глядачів. Тож мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, і ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, що я вам пропоную? Я вам пропоную унікальний авторський курс, якого ви не знайдете ніде. Обов'язково, обов'язково пройдіть усі домашні завдання, виконайте їх, і ви побачите, як через декілька вже модулів почне змінюватись ваше життя. Адже заробляючи 5, 10, 15 тисяч гривень саме після мого курсу ви зможете заробляти від 50 тисяч гривень на тиждень. На тиждень, тобто в місяць це вже 200 тисяч. А якщо пройдете взагалі преміум пакет, то ви будете заробляти мільйон гривень на місяць. Я вам це гарантую, навіть не сумнівайтесь. Подивіться на мене, живу розкішне життя, краще життя ever. І вам того бажаю. А зможете ви цього досягти виключно завдяки моїм курсам і ніяк інакше. До речі, тільки сьогодні акційні знижки. Ви, купуючи курс за $200, який, до речі, коштує 500, станете ексклюзивним 35-м користувачем. Коротше, от ви зрозуміли, сьогодні мова піде про інфоциганство і ніяк інакше. І ми будемо про це говорити на повному серйозі і розбирати даний кейс, тому що мені здалося, сьогодні українські блогери настільки вже знахабніли, що просто втюхають втюхятіну. Немає такого терміну, проте мені сьогодні можна все. Адже ми сьогодні говоримо про повну нісенітницю, яка набула все українського масштабу, не побоюсь цього слова. Давайте розпочнемо з терміну, що ж таке взагалі інфоциганство, що нам пропонує інтернет. Інфоциганство – це поняття, яке використовується для позначення діяльності людей, які продають навчальні матеріали, курси, тренінги та інші продукти, які не мають реальної цінності та не базуються на наукових даних або практичному досвіді. Отут дуже важливий момент, не потрібно плутати з практичним досвідом. Наприклад, ви хочете придбати онлайн-курси з розвитку YouTube каналу, як популяризувати свій YouTube канал, як його розвивати. І креатор, у якого достатньо досвіду, скілів, може з вами цим поділитися. Акторська школа може вас навчити, або актори навчити акторській грі, міміці, взагалі дикції і так далі. Тобто є конкретні предметні напрямки, згідно яким у вас буде все ок, бо ви працюєте за фахом, як то кажуть, точніше отримуєте знання. А ви можете придбати курси з того, які потрібно вивчити формули мишлення, аби розмірковувати не як звичайна людина з Троєщини, наприклад, а як мільйонний мільйонер, у якого в Тарян Таврос 53 квартири. Розумієте? Тобто це кардинально різні полярні ситуації, де на курсах акторської гри або розвитку YouTube каналу ви здобуваєте хоча б якийсь досвід і розуміння того, в якому напрямку вам рухатись, то тут у нас повітря. Повітря, яке вам втюхають за ваші останні гроші. Тепер давайте поговоримо про які головні інструменти використовують інфоцигани задля того, аби затягнути вас в цю інформаційну пастку, і ви пішли, взяли кредит задля того, аби пройти курси. Отже, інструмент номер один – це те, що я для себе вичленив. Авторська легенда. Звичайно, що ви побачите ці історії про те, о боже мій, я з бідної сім'ї, в 10 років я переїхав в Київ, в мене не було нічого, я з дитбудинку. Ну, коротше, чим бідніша історія, чим більше ти жертва, чим більше ти був один в цьому всесвіті, один на один з проблемами всесвітнього масштабу, але ти їх зміг подолати і в якийсь момент опа! І ти король вечірки, ти король цього життя. Це базова історія, яку використовують інфоцигани. Звичайно, є купа прикладів успішних людей, які, як то кажуть, з грязі в князі, тобто починали з самого нуля, але вони цим так кічитись не будуть, як наші інфоцигани, який під'їжджає в ролику на мерсі останньому, беруть до того ж цей мерс в оренду, розумієте, щоб створити пшик, ось цю легенду, під'їжджає на автомобілі, виходить і говорить: а ти можеш так, як я. Адже вчора, буквально вчора, я був тобою, в мене не було нічого, я був незадоволений своїм життям, але сьогодні я король цього всесвіту. Розумієте, як це працює? А другий інструмент, досить популярний для інфоциганства, це luxury життя. Те, про що я говорю. Обов'язково елітні тачки, елітні шмотки, все тільки лухарі, лухарі, лухарі. І не дай Боже, не дай Боже, в тебе є якийсь аксесуар або елемент, який нагадує глядачеві про звичайне життя. О, та ви що? Ні, ну ні, ну Тут тільки багате багатство. Тому це другий інструмент, який обов'язково додають як невід'ємний елемент до авторської легенди про те, який ти бідняжечка. Значить, далі. Акцент на унікальності курсу. Ну тут будь-який блогер буде говорити, що тільки в мене ви дізнаєтесь про те-то, те-то. Але інфоцигани на цьому акцентують дуже сильно. У них прям є якась вигадана ось ця ілюзія, що саме на моєму курсі ви зможете заробляти вже через тиждень 500 тисяч гривень. Серйозно? Ну, тобто, тобі навіть не дають інших опцій для розмірковування. Тобі відразу говорять, тільки в мене, виключно в мене, і більше ні в кого ти не дізнаєшся такого ексклюзивного ексклюзиву. Тобто це чудово вписується в історію продажу повітря. Далі у нас короткі дедлайни. Значить, почнеш відразу заробляти, зміниться життя. Агресивна реклама в соцмережах. От воно йде в поєднанні. Тобто ця реклама з'являється скрізь і всюди. І ти не розумієш, а звідки воно береться? А воно береться, тому що інфоцигани вкладають великі гроші в курси, аби ти повівся. І десь там 25-м кадром, навіть якщо ти не зацікавлений в цих курсах, але ти їх на Ютубі постійно бачиш, ти такий сказав: о, а можливо саме цей курс мені потрібен, адже він може допомогти змінити моє життя. І ти так закидаєш це зернятко, а потім купуєш, а проходить час і думаєш, блін, на що я витратив гроші. Хоча є люди, які залишаються задоволеними, не подумайте. І ще один елемент інструментів інфоциганства – це знижка на курс тільки сьогодні. Тобто ні у вівторок, ні у середу, не в понеділок, не в п'ятницю, а саме в четвер. Тільки сьогодні буде знижка. А завтра, коли п'ятниця, а вам скажуть тільки сьогодні, тобто в п'ятницю знижка, і в суботу, і в неділю. І якщо проаналізувати, виходить, що знижка кожного дня. Але це подають, що знижка тільки сьогодні і ніяк інакше. Це теж дуже такий вагомий елемент інфоциганства, коли намагаються вас втягнути в свою пропаганду, в пропаганду, господи, заговорюсь, втягнути в свої сіті. І сьогодні я хочу розібрати на прикладі, підібрав взагалі топ українських блогерів, які хочуть на вас заробити, а насправді продають вам повітряне повітря. Будемо сьогодні в термінах максимально вільними. А коли з'явилися взагалі інфоциганські курси? Батьківщиною сучасного інфоциганства можна вважати платформу Instagram, саме інстаблогери.
Спочатку вони створюють сторітелінг в Інстаграмі, потім вони можуть створити якусь драматичну драму на чолі з розлученням. Вони можуть створити історію загадковості, хтось там зник, потім знайшовся. В мене сталося те-то, і чорний квадратик, і ти зникаєш на тиждень. І твої підписники такі: о Боже, а що ж там сталося? І виникає інтерес, тобто блогер підганяє під себе трафік. Також дуже популярна історія – це створити гучний інфопривід і під шумок запустити курси, авторські курси. Відповідно, друзі мої, давайте так. На це, на жаль, ведуться. І на це вплинути ми з вами не можемо. Але є такий термін, як інформаційна гігієна. І у ваших силах, у вашому мозкові знаходиться ось те зернятко, яке вам скаже: ні-ні-ні, зачекай, давай подумаємо, бо щось мені тут втюхають. Що із найпопулярнішого, тобто те, що вам пропонують і на що найчастіше ведуться люди. А мова піде про крипту, про трейдинг, SMM, психологія, як закохати в себе олігарха, господи, це взагалі таке крінге, але люди і на це ведуться. Як мислити як мільйонер. І це ось ті найпопулярніші напрямки, в яких заробляють блогери просто шалені гроші. І якщо говорити про українських блогерів, давайте я озвучу свій список, який я підібрав. Значить, <laughs> Богдан Буше, в нього там крипта і трейдинг, трейд. Я в цьому не розбираюся, слава Богу. Але від кого я чув, усі, хто проходили його навчання, більшість залишились незадоволеними. Звертався за думкою до наших кошенят. Отже, що пропонує Богдан?
Це тємка чи професія? Тємка – це спосіб швидкого, але трейдинг з цим немає нічого спільного. Так, можна швидко підняти нормальну котлету, але це поодинокі кейси. У трейдингу зазвичай треба хоча б півроку, щоб вийти на стабільний плюс. Звісно, це якщо людина обирає для себе шлях самурая і заходить на ринок самостійно. Але якщо людина оточує себе правильним ком'юніті, де зможе знайти відповіді на будь-які запитання, то її шлях до перших грошей буде значно коротшим.
Але ви знаєте, якщо порівнювати з Богданом Буше, то повітряне повітря вам на серйозних ща запропонує пан Гонковський, той самий бойфренд, чоловік пані Пренткович. Давайте подивимось, тому що він так серйозно про це говорить. Я коли переглядав цей ролик, в якийсь момент навіть йому повірив, але на долю секунди.
Ми створили трирівневу навчальну програму, з якою ти гарантовано створиш свій освітній продукт і зробиш запуск. На попередніх курсах ми побачили, що важко зрозуміти одразу великі воронки, одразу прототип основного продукту, відзняти весь курс і зробити запуск. Це доволі об'ємні і великі задачі. Саме тому ми їх розбили на невеликі етапи.
Також до цієї тусовочки підтягується українська блогерка Яна Дога, яка створила свою цілу SMM-школу. Проте вона вже зачинилася, відчиняється нова школа.
І вона на таких серйозних щах теж це все публікувала, значить, проводила курси, і наші кошенята пишуть про те, що залишились незадоволеними, тому що переважно це було повітряне повітря. Так, можливо, якесь зернятко було там розумних думок, але здебільшого це все те, що і так відомо. Тобто в авторські курси від слова зовсім не входить, <laughs> намагаюсь сформулювати для вас, не входить ексклюзивний ексклюзив. Саме так, сьогодні у нас унікальні терміни. Яна Дога, це зрозуміло, от пан Трушковський, Ендрюс, який перебуває зараз в Америці, теж дуже серйозно вам пропонує свої унікальні ексклюзивні курси.
Познакомиться с первой участницей. Я был с ней знаком еще в далеком 2012 году, мы тусили в одних и тех же клубах, ресторанах.
Меня зовут Надя, мне 31 год, города Киева, и 6 лет я проживаю уже в Лос-Анджелесе. Потеря работы, падение дохода, очень сильно потеряла вот буквально еще нету 2 недель свою бабушку. Я осталась, грубо говоря, без работы. На данный момент, вот где мы находимся, это как подработка. А я ивент-менеджер. Долги и нету прихода денег.
Сколько ты платишь за квартиру?
300. Это без коммунальных.
Как ты справишься?
В данный момент это составляет где-то 3,5, плюс я еще должна налогов на такую же примерно сумму.
Сказала, что у тебя кредиты.
Большим комом оно превратилось в 12 тысяч.
Примерно 12 тысяч долларов.
Одні говорили про те, що курси інформативні, інші говорили про те, що ні. Звичайно, це суб'єктивно-об'єктивна думка, комусь підійде, комусь не підійде. Це типу із розряду комусь подобається мій блог, комусь не подобається. І це теж нормально. Але здебільшого, що об'єднує усіх персонажів, яких я сьогодні озвучу з інформаційного простору України, вони усі починають з того, що ти почнеш заробляти мільйони, мільярди, і тобі для цього не потрібно особливо навчатися, достатньо виділяти годину твого часу в день, і ти вже почнеш мати такі бабосики, від яких офігіє увесь мікрорайон, якщо не район і місто. І це повна bullshit, повна фігня. Але люди на це, на жаль, ведуться. Також Наталя Холоденко славиться тим, що продає курси успішного успіха, значить, як подолати свої психологічні травми, тригери, які заважають тобі мислити як мільйонер і мати великі статки.
Мене жіночка взяла, образила, каже, що ми з Дімкою інфоцигані. А я кажу, ну хіба ми інфоцигані, ми інфобарони.
<laughs> Ну, взагалі просто.
Ну,
От якщо ображати, то вже якось треба підготуватися.
ні, ну дивіться, треба якось підготуватися. В конце концов, ми якийсь рівень життя маємо, ми не колядуємо, не гадаємо по руке, знаєте.
Да, інфоцигані, пробачте, на честь не заробляють.
Да.
При цьому, як говорять багато хто, знову ж таки, тут думки розділилися. Одні говорять клас, але ж то Наталя бере харизмою, а не своїми знаннями. А інші говорять, ну це і так є в усіх книжках по психології. Просто Наталка вміє це правильно запакувати, презентувати І запропонувати своїм підписникам. Тож будьте обачні, коли ви обираєте напрямок саме психологічних курсів, тому що з одного боку, так, може пощастити, і ви отримуєте якісний продукт, а може не пощастити, і ви натрапите на таких, як пані Холоденко, які користуються своєю медійкою, і на цьому все. Проте Холоденко, почекайте секундочку, хоча би має диплом на відміну від свого колеги пана Карпачова, який до сих пір його не придбав, а міг би вже тисячу разів. От, а Альона Венум запропонує вам продавати, а що? Продавати себе, продавати свої соцмережі, як це все упакувати так, аби обгортка приносила вам теж мільйони, мільярди. Давайте подивимось, що говорить Венум.
Это первая за много лет возможность попасть ко мне на личное ведение. Следующая возможность будет очень не скоро и, скорее всего, намного дороже, поэтому слушайте, что входит. Кого мы ждем? Того, кто хочет стать лидером своей ниши, обрести популярность и продавать на большие деньги. Кто хочет получить личную стратегию от меня и Софии и выстроить понятную систему продвижения, запусков и продаж в вашем блоге.
Найкрінжовішим персонажем для мене є Оля Горбачова, яка теж пропонує успішний успіх. Значить, там треба правильно дихати маткою, і якщо ви будете дихати в правильній вібрації, в правильній позі, до вас підтягнуться гроші і будуть прям вилазити з ваших сосків, з ваших грудей. Ну, це я умовно кажу, здавалось би, що за нісенітниця, але Горбачова на таких серйозних щах несе це все, хоча інколи здається, що вона сама рже і прямо в кадрі не може себе стримати. Ну, якщо ви в цьому сумніваєтесь, давайте ви самі переглянете невеличкий шматочок авторських, унікальних курсів від пані Горбачової. Ауч!
Привіт! Ви знаєте, я ж сама всі ці афірмації написала для себе, щоб вирішувати <laughs> свої особисті питання. А на момент, коли я їх створювала, вони були тією правдою, якою я хочу жити. Да? Було таке повне відчуття, що це вже моя правда, що вже все, це не афірмації, це не якісь там придумки, видумки, я засвоїла цю енергію. Ми пішли з вами в цю гру, да? Наша внутрішня дитина пішла в цю гру. Так, звісно, що наш внутрішній чоловік став дуже сильним і взагалі людська еволюція наймасштабніше відбувається тільки за таких умов.
Усі вони вам пропонують одне: не потрібно напрягатися, потрібно їх просто послухати, вони як магічна пілюля. І ви одразу починаєте заробляти великі гроші, мислити абсолютно інакше, і у вас в житті все просто супер-вау. Але ж це не так, друзі мої. Як висновок я можу сказати лише про те, якщо ви хочете чогось досягнути в житті, потрібно дуже багато працювати. Так, саме працювати. Я розумію, що, можливо, комусь лінь, можливо, хтось хотів би ту саму пігулочку, яка ви її там спробували, вам сказав блогер, ось так, ось так, ось так зроби, і ти просинаєшся, а в тебе просто бабліща рікою. Але ж такого не буває. І чим ти стаєш більш дорослим, Тим більше ти це розумієш. Це грати все життя в лотерею, намагатися виграти, але ж ти ніколи не виграєш. А якщо і виграєш, то це будуть якісь абсолютно мізерні суми. І це відноситься до категорії ігроманії, тобто тут треба бути досить обачним. Більш доросла аудиторія не так серйозно ведеться на курси від блогерів. Вони подумають, вони будуть аналізувати, думати. А ось молоді студенти, гаряча кров, усі, хто хочуть прожити таке ж саме красиве життя, як Яна Дога, дивляться там, боже мій, квартири, машини, діаманти, карт'є, март'є, розумієте? І вони такі: блін, а я теж так хочу, я теж так можу, мені там 23 рочки, ніби все життя попереду. І так, дорогенькі мої, все ваше життя попереду, але швидких шляхів не існує. І я вас дуже прошу не вестися на цю всю фігню. І тим паче не брати кредити. Будь ласочка, убогі, почуйте мене, не потрібно брати кредити, тому що ви відносите останнє своїм кумирам, які просто на цьому наживаються і заробляють. А насправді нічого корисного більшість з них вам дати не може. Тому що сьогодні існують же, типу, як це правильно сказати, не лізинг, але на курси можна записатися не тільки заплативши усю вартість, а можна взяти курси в кредит. І ви оплачуєте його частинами, офіційно оформляєте через банк. Люди, будь ласка, зачекайте. Запам'ятайте, дуже важливий момент. Чим більше вам втюхають і дають малесенький проміжок часу подумати, і говорять тільки сьогодні, за годину, через годину, через 2 години, тільки до кінця доби, завтра все зачиняється, не буде більше таких знижок. Це все про інфоциганство. Це створення штучного ажіотажу, аби ви схавали той самий продукт, який насправді не має жодної цінності. От просто жодної. Але блогери, спеціально використовуючи такі маніпулятивні інструменти, зможуть вас подоїти гарненько за ваші дойчки на гроші, на ваші гривники, які ви заробляєте досить складним шляхом, тому що потрібно працювати, аби заробити. І якщо безкоштовний абсолютно для вас урок, все можете мені скидати на картку донати, жартую. Якщо ви хочете досягнути чогось в житті, дорогенькі мої, потрібно працювати, працювати і ще раз багато працювати. Тільки праця здатна зліпити з вас людину, професіонала, і ви отримаєте той досвід, який зможете передавати надалі. І, можливо, теж проводити свої курси, вебінари, але якісні, не продаючи повітря, яке зазвичай вам втюхають медійні люди. Тож подивимось, хто буде поповнювати цей список. Я розумію, що, на жаль, цей феномен інфоциганства, він все одно заполоняє український ринок. Неможливо це проігнорувати, немає певних законодавчих актів. Та й, в принципі, як на це вплинути? Людина ж добровільно приносить свої гроші.
І навіть якщо виставляти якісь там претензії, то блогер скаже: ну така, в чому суть? Мені принесли кошти, людина сама вирішила придбати, і блогер буде абсолютно правий. Тому я просто хочу порадити нашим глядачам, нашим підписникам, будьте обачними, думайте, будьте осмисленими. Можливо, я кажу дещо банальні речі, але чим більше ви задумуєтесь, тим більше ви звертаєте увагу на дрібнички, деталі, які можуть вам підказати, а що робити в даній ситуації. Тому що, на жаль, люди не думають, коли вони чують формулювання «швидко, гроші, успіх, oh my God, все, беру, купляю, беру кредити», а потім залишаються з голою дупою ні з чим.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Тому, любі мої кошенята, працювати, працювати і ще раз працювати. Ось такий можна зробити з цього висновок. Я дуже хотів би запитати, як вам сьогоднішній випуск, як вам такий формат. Будь ласка, діліться своїми думками в коментарях. Ми можемо зробити другу частину, до речі, цього відео. Тож напишіть, чиї курси ви проходили, або вам пропонував Google, ну, тобто прізвище блогера, які курси, на яку тематику. Я спробую це вивчити, резюмувати і зробити продовження даної історії, даного формату. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Ну, а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Побачимось, па-па!